Я дякую, Боже, я дякую, Боже, що просто живу, що просто я маю свою сім'ю, за те, що я маю свій дім, що все-таки маю і радість у нім, що маю я ранки свої кольорові, і з західу сонця бува пурпуровий, що сонячний день радість приносить, і зоряна ніч тихенько приходить. Я дякую, Боже, за все, що я маю, за те, що я знаю, і те, що умію, за те, що я можу всім розказати і вірші своїм про це написати, за те, що я можу ходити й творити, за те, що я бачу і можу любити, за те, що ти чуєш всі наші бажання, за віру у тебе і всі сподівання.